Природний газ. Тарифи на його транспортування в Україні зросли вчетверо. А все через те, що з першого січня цього року держава припинила транзит російського газу. Яких змін очікувати та чи вплинуть вони на пересічних громадян, з'ясовувала наша Ольга Бабенко.
Майже на триста п'ять відсотків зросла вартість транспортування природного газу для внутрішніх споживачів. Таке рішення зумовлене припиненням транзиту російського газу територією України.
Ми зупинили транзит російського газу. Насправді це історична подія. Історична в тому, що Росія втрачає ринки, Росія буде зазнавати втрат від цього. А це те, що означає рух України до Європи, тому що Європа вже прийняла рішення про те, що відмовитись від російського газу, і європейська ініціатива REPowerEU, вона передбачає саме те, що сьогодні зробила Україна.
Раніше тариф за транспортування газу для внутрішніх споживачів складав сто двадцять чотири гривні шістнадцять копійок. Тепер ж за тисячу кубометрів доведеться заплатити більше п'яти сотень гривень.
В цьому році, в двадцять четвертому, вісімдесят п'ять відсотків це дохід від транспортування газу походження із Російської Федерації, тобто п'ятнадцять відсотків це те, що лишається нам по двадцять четвертому році від внутрішніх замовників. Таким чином, для повної компенсації там навіть не вистачає того підняття тарифу, але ми згодні, ми розуміємо, що зараз економіка країни потребує зважених і справедливих рішень.
Однак здорожчання транспортування природного газу побутових споживачів не стосується, пояснюють експерти. Відтак і тарифи для них залишаться незмінними.
Тарифи на газ і на тепло в зв'язку з прийняттям тарифу оператора, у разі прийняття тарифу оператора газотранспортної системи не змінюються. Вони зафіксовані на весь опалювальний сезон.
Економіст Володимир Стефінін запевняє, такі державні зміни все ж можуть вдарити по гаманцях пересічних українців.
Будь-яке збільшення тарифу, якщо воно відбудеться і запрацює так, як про що йшла мова, воно буде відображатися на кожному українці опосередковано, так? Тому що це, знову ж таки, покладе в собівартість продукції. Ми і так маємо доволі стрімке зростання цін. Ну, ці речі, напевно, що тільки пришвидшать в тій чи іншій мірі, в залежності від наскільки компанії споживають і, і залежні від такого ресурсу, як газ.
Прикарпатці до таких змін ставляться з обережністю. Побоюються, що споживчий тариф також може зрости.
Економічно невигідно зараз в цей сьогоднішній час, час війни, коли мінімальні зарплати, а збільшують тарифи.
Це все йде несправедливо. Я думаю, що ми заключили договір, значить, повинні виконувати.
З дві тисячі двадцять другого року в Україні діє мораторій на підвищення тарифів для населення на газ та опалення. Відтак, попри усі зміни, їхня вартість залишиться без змін.